Усім доброго дня! Підписник мого каналу написав, що він також продає будинок. І ось я вже їду показувати вам цей будинок. Тому, якщо ви також продаєте будинок і хочете, щоб ваш будинок побачило більше людей, пишіть мені і, можливо, ми будемо дивитись відео про ваш будинок. Зараз я знаходжусь, це містечко Скалат, яке знаходиться біля міста Тернопіль. Це Скалатський замок. Як бачите, дорога від Тернополя, ми їхали, дуже гарна, всюди асфальт, немає ямів, тому їхати в Тернопіль дуже зручно. Також тут знаходиться величезне озеро, може, чи це річка, точно не скажу. Величез, велика річка, знаходиться парк. Також в Скалаті є спиртзавод, кар'єр, багато різних магазинів, лікарня. Але ми будемо їхати в село біля міста Скалат. Зараз ви все побачите. Подивіться на, на цей краєвид. Ціна будинку, який продається, коштує вісім тисяч доларів, плюс торг. Тому завжди, якщо ви бачите ціни на моєму відео, не забувайте торгуватись. Також, як тут ось бачите, заповідна зона Товтри. Тут поруч. Ось яка дорога і в село. До село Городниця знаходиться тридцять сім кілометрів від Тернополя. Ми їхали машиною і можу сказати, що не швидко, ми заїхали за двадцять хвилин. А від Городниці до Скалата чотири з половиною кілометра. В цьому селі є школа, є дитячий садочок, тут також є декілька магазинів. Це амбулаторія, а лікарня знаходиться в Скалаті. Ну, це недалеко. Або можете, якщо вам потрібна лікарня, це або Скалат, або Тернопіль. Ось дитячий садочок. Також в цьому селі є равликова ферма Медобори, кому цікаво. І, до речі, напишіть в коментарях, чи куштували ви равликів. Я куштувала. Також є церква. Ну, все є. Багато людей їздять звідси на роботу в Тернопіль. Якщо в селах проблема з роботою, то з цього села вам недалеко до міста. Можна їхати маршруткою, а якщо у вас є машина, то це чудово, можна їхати машиною.
Ось земельна ділянка, це вулиця, бачите, сусіди, які живуть поруч. І ось цей будинок. В цьому будинку не проживають вже більше десяти років, ніхто не проживає. Тому, як бачите, тут ну, все таке ну, заросло. Ну, звичайно, тут потрібен гарний господар, щоб це все <laughs> почистити ці дерева і привести до ладу. Продавець говорить, що цей будинок краще знести і тут поставити новий будинок. Ну, я з ним трохи не погоджуюсь, тому що мені здається, що можна цей будинок відремонтувати, ну, хоча все залежить <laughs> від фінансових можливостей людей, які тут будуть проживати. До речі, тут також можна щось садити. В деяких людей я бачила на подвір'ї сонячні батареї, тому варіанти різні. Найбільший плюс, звичайно, це те, що близько біля міста Тернопіль. Ось в якому стані будинок. Будинок цегляний, оце перед будинком, як бачите, така діляночка. В будинок ми не заходили, тому що власник говорить, що ну, там немає що дивитися, потрібно його, як то кажуть, <laughs> потрібно будувати новий, але я вам все рівно покажу, в якому він стані, тому що мені здається, що можна побудувати. Ну, не будувати, а цей привести до ладу. Ну, вікна, як бачите, добрі люди розбили. Все-таки будинок цегляний, можна його, можна щось добудувати або тимчасово там привести в порядок життя, будувати новий. Ну, це вже хто буде купляти, той собі вирішить, що йому тут робити. Так, це веранда і от ще друга кімната. Будинок газифікований, але в будинку газу немає, просто газ до будинку підведений. Ось, бачите, газ підведений, світло також підведене. Будинок приватизований, документи, все в порядку. Контактний телефон я залишу в описі під відео і по всіх питаннях телефонуйте продавцю. Це план будинку, щоб ви бачили, як він виглядає.
Це перша кімната, точніше по плану тут кухня. Ну, бачите, грубка, але воно вже все, ну, розвалилось, стіни потріскали. Ну, я говорю, продавець говорить, що тут потрібно будувати новий будинок, тому що біля Тернополя ну, багато нових будинків, люди будуються, тому, тому правильніше, напевно, продається земельна ділянка. Ну, не знаю. Ну, але все-таки будинок є. Ось друга кімната в такому стані. Але бачите, в другій кімнаті є грубка, також є дерев'яна підлога. Можна привести до ладу це все. Це вихід з будинку. Щоб ви розуміли, як воно все виглядає, це вихід з будинку. Тут можна зробити гарний квітник. Ну так, роботи багато, але потрібно робити. Це ваш город. Оцей город, що ви бачите, це відноситься. Загальна площа саду, городу п'ятдесят сотих. Багато людей зараз садять, до речі, малину. Можна також засадити малиною чи чимось іншим, тому що близько до великого міста і, ну, буде збут. Це як сад, ну, я повернулася від городу в сторону будинку. Хочу вам все показати, щоб вам було зрозуміло. Ну, також, розумієте, це все треба вирізати, садити нові дерева чи кущі. Чи можна тут будувати будинок. Ось такий ще великий колись був сад. І ще хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал. Мені дуже приємно, що люди підписуються. І хочу попросити вас писати коментарі і ставити вподобайки, тому що це дуже важливо для підтримки україномовного Ютубу. І будинок. От я прямую до будинку. З городу я от повернулась до будинку.
Ну, варіант непоганий. Я вже говорила, що близько до великого міста, і це дуже добре. Також тут, ось тут знаходиться ресторан, ну плюс заповідна зона недалеко. Місце гарне. У кого є гроші, <laughs> місце гарне. Ось бачите, це заповідна зона. Видніється. Дякую, що подивились моє відео до кінця.